Чи має право влада обмежувати тебе, якщо вона сама нелегітимна? Коли термін дії парламенту закінчився, коли президент втратив конституційну легітимність, коли народ не дав йому новий мандат, то яке моральне і правове право мають вони обмежувати твою базову свободу, твій базовий стан, обмежувати, якою мовою тобі розмовляти, нав'язувати нову ідентичність, змушувати до мовчання або підкорення? Жодна міжнародна конвенція про права людини не дає жодній владі, навіть обраній, права обмежувати твою мову, ту, до якої ти звик. Свободу думки та проявлення – це порушення базових прав, закріплених у Загальній декларації прав людини, у Міжнародному пакті про громадянські і політичні права, Конвенції про права дитини і людини, Конституції України, стаття 10, 11, 34 і 22. Влада, яка вийшла за межі довіри народу, втрачає моральне право диктувати, особливо у сфері мови чи культури. Бо мова – це не просто слова, це твоє коріння, це твоя душа, це твоя свобода. І якщо сьогодні тебе примушують мовчати, то завтра твоїх дітей не запитають взагалі нічого, а кинуть їх в топку, як пушечне м'ясо. Тому став запитання, думай критично, вивчай закони, дивись Конституцію, не дозволяй себе перевиховати на благо держави, яка не має жодного права на тебе і нічого тобі не дала. І пам'ятай, що ти просто вільний по праву народження, щоб жити, любити, творити, і що у тебе одне життя, одне, єдине. І проживи його для себе, не змінюйся ні під кого і ні для кого. Будь тим, ким ти є, знайди нарешті того себе справжнього, відчуй без обмежень.